На Рівненщині упродовж Великодня виникло шість пожеж. Одна людина у них загинула. Рятувальникам довелося боротися з вогнем у містах Рівне, Дубно та Здолбунові, а також Острозькому, Рокитнівському та Дубровицькому районах. Зокрема, у селі Колки внаслідок загорання в кімнаті житлового будинку було виявлено мертвого сімдесятитрирічного господаря помешкання. Орієнтовна причина виникнення пожежі – необережність при поводженні з вогнем у нетверезому стані.
За розповідями сусідів, чоловік часто зловживав спиртними напоями, і не виключено, що і в момент трагедії він перебував у нетверезому стані. Ситуація банальна. Чоловік закурив цигарку, заснув запаленою цигаркою у руках в нетверезому стані. Загорілася постіль, від постілі загорілося там буквально пів, пів квадрата дерев'яної підлоги, і він загинув внаслідок отруєння чадним газом.
Завдяки чітким та злагодженим діям вогнеборців вдалося врятувати від вогню житловий будинок, у якому, крім загиблого господаря, ще проживала одна сім'я. Тому рятувальники вкотре просять людей бути обережними у поводженні з вогнем, а також завжди дотримуватись правил пожежної безпеки.